Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам сьогодні показати такий сорт винограду. Сьогодні вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, як бананас писанки. Дивіться, яка ягода. Невеличке гроно. п'ять копійок. Зараз я ще познімаю сіточки. Ну, отак він в цьому році, ось так він виглядає. Бачите, і таке є запилені, ягоди деякі почорніли, полопали. Ну, таке буває в виноградарстві, як ж. Щось лопає, щось не лопає. Ось гронко. Ось дивіться гроно. Це майже гарне. Невеличке таке. Ну, як опилився, в цьому році дощі, дощі, ціле літо дощі. Рівненська область, це село Панталія. Постійно дощі. Бачите, ось такий загар легенький має. Ось деякі ягоди там є припорчені, але то не, всі, не, всі, не в кожному гроні. Вони такі. В більшості все гаразд. Бачите, ось. Гарний колір. Бананас. Має присмак банана і ананаса. Комусь подобається, комусь не подобається. Має ранній термін дозрівання. Дуже ранній. Бачите, п'ять копійок і ягода. Зараз ми розпакуємо. Розпакуємо одне з грон. Напевно, це перше. На розріз ягоду побачимо, що воно до чого. Бачите, от. Ось деякі є чуть-чуть гнилі. Ну то не без того. Ні. Ідеальних сортів винограду не буває. Щось де десь є. Якась фальша. Так, показую листочок. Ось листочок. Хто посадив і ще сумнівається, чи в нього бананас. Ось листочок. Ось такий старший листочок. Бачите. По-різному є. Зараз ми розпакуємо. Ось гронко, бачите, тут теж є трохи такого загару. Гроно більше. Зате є. Ну, є, є деякі порчені ягоди. Ну, не, не багато. В порівнянні з іншими такими сортами, як Галахад. Галахад. І ще забувся ще який. То багато тріску було, дуже багато. Тайна монаха дуже багато тріску має. Ось таких дві ягідки.
І зараз я її розрізаю і пробуємо на, і пробуємо їх на цукор. Так виглядають вони всередині. Як бачите, мають шістнадцять цукру. Це одна з ягід, зараз ще іншу спробуємо, скільки буде мати на цукор. Так само, товариство, має інша ягода. шістнадцять теж цукру. Ось таке воно. Бачите, кісточка, ну ще вона не забарвлюється, але з часом буде забарвлюватися, вже таке робить, робить такий окрас. Дійсно, щось є. Є якийсь присмак тропічних фруктів. Отак кісточка виглядає. Ще може повисити. Ще може повисити. Ну добре, друзі. Все я вам показав, не буду вас затримувати більше. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом. Був огляд сорту Бананас.